А ну давайте, Леся, скумбрійка.
Я замість Костян.
Вона так пахне, що я вам навіть не можу передати. Дівчатка, получили ми, дивіться, сто. Танюшка, йди до мене. Давай, зайчик, а ну. А ну, Кость, боже, Леся, диви, яка вона. Диви, вона як мармеладна. А ну, диви. Боже мій, подивіться, а ну давай я тобі вже відкриваю. Так, мої хорошенькі, подивіться на цю скумбрієчку. двісті. Костік, проходь, зайчик, одівайте перчатки, Танюшка, дивіться. Дівчатки мої, я її розриваю, і подивіться, вона... На, Леся, тобі, Костік, проходьте, зайчик. А ну, Танюшка, йди давай. Слухай, диви, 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 покажу. Диви, я покажу, Леся, диви, вона як жирна, яка вона. Так, зайчики, на, лялечки мої, а ну. Кості, Костенька, скажи, да всю правду розкажи, як у світельки рибулька і... На, зайчик, на, мила. А ну, Танюшка. Та ти ще не їла, що ти квіточки. А ну, по солі, Лесь. По солі.
Просто клас.
Так, мої хороші, Лесь, диви, я покажу, дівчатка, мої хлопчики. Значить, дивіться. А ну, давай, квіточка, їжте, а ну, скажіть по солі. Дивіться, розмірний ряд чотириста шістсот. Дивіться, яка в неї маленька косточка. І навіть є і корочка. Дівчатка, дивіться, весь товар, який є у нас на Яремчу. Я заказую половина сюди, половина туди. У нас вже все йде ділення. Що сюди товар йде, то туди йде. Поставщик сразу, нам сразу Яночка передає і туди, і сюди. Значить, дивіться, така скумбрічка, вона стоїть двісті гривень штучка. Вона йде копчена на дубові. Дівчатка, вона дуже смачна. А ну, Танюшка, а ну, Леся, йди до мене. Валера, йди сюди, попробуй скумбрію, йди сюди. Не ходи за углами, йди до мене. Нема, Альбіни нема. А ну бери, давай, я тобі розриваю. Лесь, дивися, вона вся йде з ікор. На скумбрійку попробуй. А ну давай.
Сейчас, секунду.
А ну пробуй. У вас в Молдавії такої немає.
Нема.
Нема?
Сто процентів.
Так приїжджайте, беріть.
Я по виду бачу, що нема.
От скажи, а ну, Валера, от скажи по солі, ти так. Що, зайчик, да? А ну, Валер, по солі мені скажи, як вона по солі?
Вона вообще без солі.
В смысле без солі?
В прямом.
Ну, вкусно чи ні?
Да?
Як мамалига, та що ти маєш привезти нам?
Год.
<laughs>
Не, рыба лучше.
А, я ми б вже наче, Валер, ти знаєш, я вже наче тої мамалиги з'їла з тими шкварочками. Коли будемо?
Да?
Ну я поки ми уїдемо, йойку подивимося, що ми вже, ах, Одеса, ти зна, жемчужина у моря, ах, Одеса, ти знала много рибки. А між прочим, Одеса, це що? Це рибний, рибний город, рибний Танюшка, на моя рідна, на, зайчик, їж, давай, їжте, їжте.
Портовий?
Леся, на хвоста гризи. На ж.
Ні, ні, я, я не хочу хвоста, я хочу відріж мені.
Тише, Галя балована. На, отако хочеш? А що я буду гризти хвостика?
Так хочу. Да.
Валера, ну скажи.
Не, она вкусная, но полущу.
Всегда?
Не, серьезно?
Вона именно, ти знаєте, що мені подобається? Що вона, Валер, ти знаєш, нам коптили на різних ветках її, але я определилася на дубові. От воно дійсно така, да, Танюш, скажи по солі.
Прямо м'ясо.
Дивилася, одне м'ясо, дивилася.
Диви, о, диви, одне м'ясо. Просто.
Дівчатка, ні сукровиці, нічого немає. Значить так, мої хорошенькі, оця скумбрічка, дивіться, у неї йде широка-широка спиночка, чотириста шістсот. І саме головне, Леся показує, дивіться, у неї маленька-маленька косточка.
Значить, оця скумбрійка, вона стоїть двісті гривень штучка. Дівчатка, чим крупніша скумбрійка, тим мало гроші. Її можна менше брати. Але я беру розмір, стоїть двісті гривень. По-перше, вона плотна, вона не м'ягенька. Оце все ми вже взяли. Зараз ми, дивіться, ми її коли получаємо, ви знаєте, що ми весь товар вакууміруємо. Неважливо, як і що, але він стоїть у нас в холодильнику. Але для нас важливо, щоб він не обвітрювався, це дуже важливо. І вона свіжайша. А ну, Валерочка, зараз нам буде... Що ти кажеш?
Супер.
Супер, да? Ще треба тепер літр пива, ні, не треба?
Даже, не, без картошки, без пива, супер.
Да?
Да.
А ну, Танюш.
Картошки не треба, до неї картошки не треба.
Танюшка, наша це хвостик, на.
Все, ні, не хочу вже.
Давай, ну не хочу, давай. Дівчатки, дивіться, Леся, їж рибулечку, Валера, ну правда, да, малосольна? Ні, вона дійсно, дівчатка, мої хлопчики, скумбрічка, знаєте, дивіться, ось ви собі думаєте, боже, що ж нам на суботу приготувати? Взяли картошечку, нажарили, або даже мундірку. Знаєте, що я зараз би з'їла, Тань, ви знаєте що? Боже, де витирай даже його. Я б зараз зробила, я знаєш, хочу мундірку, е, олійку з чесником, і я мундірку ніколи не чистю. Я завжди, коли варю, я варю і мию хорошо. І я люблю шкаралупу їсти її. І зараз мундірочку в той чесничок з олійкою. Охо-хо, і більше ніч. І по двадцять п'ять, і на роботу ми не йдемо.
По двадцать пять мало.
По двадцять п'ять мало, подожди. Валерочка, то я ж не сказала, скільки по двадцять п'ять.
А, скільки
Ти ж, ну, ти ж, ти
двадцять п'ять разів по двадцять п'ять.
подходов, да.
ж розумієш, скільки підходів.
Я понял. Да, да, да.
Головне, хорошо начати. Ти знаєш, коли хороша компанія, коли є м, така рибулька у Світульки, то хочеться три, чотири, п'ять по двадцять п'ять, і знаєш, тако, як стояла, так і лягла. Ні, ну бувають випадки різні, що бувало таке, що як сиділа, так і лягла, що не маю права, правильно? Всі ми люди, все це в життя. Одним словом, скумбрійка є двісті гривень штучка, у Світульки є і в Яремчі, і на Привозі. До речі, в Яремчі магазин не буде Танечка. Яремча дзвонить нам на день по сто раз. Дівчатками, хлопчики, не буде перерива в нас. Бо вже сказали, що вже доторгувалася. Вже пишуть мені, що вже все, магазин закрився. Я кажу так, торгуєш, не вгодиш, пішла вчитися, не вгодиш, бо казали, що ж три плюс два, не знаю. Кажу, буде чотири. А вони мені кажуть, іди вчися. Пішла вчитися, вже сказали, чого ти туди полізла. Ну, в смислі, то що робити мені? Куди мені лізти? Валера, йде мені мікрофон? Дуже супер. А мікрофон у кого є з скумбрії? Наверно, тільки у Світульки. Ви, наверно, всі думаєте, що я зійшла з ума. Ні, я дійсно дуже, я її не цілую, бо ще скажете, обсосала його. Не обсасую, я кришку поцілую там, де вона була. Одним словом, ми вас всіх I love you. Леся, перевертай такою стороною на другу. Валера, подожди, це ще не все.
А?
Подожди, це ще не все. Ми ще отримали ескалару. Дівчатка, Валера, зараз, Танюшка, ні, ні, дайте, пробуємо ще, ще ескалару. Е, дівчатки, мої мальчики, ескалара стоїть тисячу гривень за кілограм. Вона йде жирнюча до, до вообще. Її багато не з'їсте. Леся, ну давай, бери. Її багато ви ніколи в житті не з'їсте, тому що вона така, дивіться, вона ріжеться наїскосок, щоб ви знали, що рибка ріжеться наїскосок. А ну давай, дивіться, от бачиш, вона в розрізі. А я знаєте, до речі, що я люблю в ескаларі? Костік, на, зайчик. Танюшка, де Е, знаєте, що я люблю в ескаларі? Я люблю шкурку. Ти, Света, зараз я знову підіймемо. Я йду, я Хорошо, Валера, бери салфетку, на. Давай, Леся, на рибу, на, Танюшка, ти взяла собі рибу? На, на. Е, знаєте, що я люблю в ескаларі? Шкурку оцю. Я люблю шкурку, коли рибку не вкусна, а ну ескалара як? Це йде копчено вялена на тисячу гривень за кілограм. Валера, а ну давай ескалару. Ні, ну вже не тільки мамалига, вже й пиріжки з вишнею будуть бути. А ну кажи, як ескалара тобі?
Пиріжки з вишнею не перекриють цю
Да?
Хорошо, плацинди, мамалига.
ескалару. Не.
Плацинди тоді, мамалига, ну вже багато.
Їжте і дату думайте.
Слухай, ми щось багато хочемо, я бачу, Валери довго не було, він ще довго не прийде. А ну кажи, як ескалара? <laughs> Да, вкусно, Валера?
Я вспомнил, кто, кто ходит в гости по утрам, тут поступает мудро, да?
Бачиш, да, да, да.
А?
Так, а ну, по солі як?
Не, вкусно.
Вкусно, да?
Мало солі?
Так, розвертаємося, розворот, поворот. Так, гості дорогі, ви поїли? Дякую за ваше гостеприємство і кажу вам до свидання. Я гостеприємна, головне пригостила. Леся, іди до мене, значить, дивіться, ескалара. Це йде копчено вялена рибулечка. Дівчатки, от вона тако відрізається, бачите, вона ріжеться наїскосок. Ціна її тисячу гривень за кілограм. Подивіться, яка вона шикарна. Диві, я беру дуже велику крупну. Ми її ріжемо, знаєте як? Ми її так не розрізаємо, ми її ріжемо тако, мої хорошенькі. Ми її отако розрізаємо. Зараз я вам покажу. Ми її... Бачите, дивіться, ось. Як ото сало, диви, яка вона прослоєчки в неї йдуть, дивіться. Це все йде прослоєчки. Бо багато питають, що вона такого цвіта. Дівчатка, ну вона раз, раз не попадається. І вона ось сюди на вісу. І от такими гарненькими кусочками ми її ріжемо. Десь кусочок буде чотириста-п'ятсот грам. Подивіться, яка вона шикарна. Бачите, яка вона в розрізі? Вона ось чітко розрізається. Ціна її тисячу гривень за кілограм. Мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. І ми знаходимося ще в Яремче. Значить, дивіться, мої хорошенькі, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Заказ, який ми вже прийдемо. Значить, дивіться, трошки ескалару поїхала туди, трошки поїхала туди. Ми вже ділимо так. Сразу нам відправляють не тільки сюди, що ми потім беремо. Ні, нам вже дві відправочки є. Значить, дивіться, оця ескалара, вона стоїть тисячу гривень за кілограм. Так, ескалару я вам показала, вона ще є отут. Вона є, от, бачите, ось. Така шикарна вона рибулечка у світулечки. Одним словом, вона такими пластами у пластові десь п'ять-шість кілограм. Але ми все це нарізаємо долічками і ви його їсте. Так, і нічого, ви бачили вчора, нам дали двадцять ящиків риби. десять ящиків нам остається на привозі, десять ящиків їде Яремча. Дорогенькі мої, Яремча, магазин уже не буде закритий, чесно. Рома сьогодні дзвонить, говорить, Света, всі приходять і питають, дівчатка мої, не буде більше перерива, бо вже написали, доторгувалася. То доторгувалася, ну, ви розумієте, ніхто не доторгувався, там тільки все процвітає. І хочу вам сказати, правда, ну, ви знаєте, що я кажу, як воно є, що там торговля шикарна, правда. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, треба завжди стукати або об голову, або об дерево, да. А коли злякались, пазуху три рази. Це мама моя так казала мені всегда.
Е, Магазин там не закрився і магазин там тільки процвітає. Тому що, ви знаєте, ми частичку оцього привозика веземо туди, тому що багато хто їде там в Буковель, багато хто приїжджає в Яремчу на відпочинок, попити живої води. Але оцього колорита, цієї вкусняшки, до речі, я, напевно, і сало туди. А ну скажіть, а ну везти туди сало? Я так думаю, що і сало теж трошки треба взяти, тому що, ви знаєте, чесно, от увечері їдете ви з Буковеля, за море, йдете, покаталися ви на... Е, получили стрес, бо коли їдеш на каруселі вверх, піднімаєшся, дивишся вниз, то, напевно, вся життя перекручується, особливо, коли воно ще хитнеться, та й думаєш, мамочка моя рідна, я була дуже хороша людина. Ну, да, дякувати Богу, ми приземлилися на землю, вийшли, нас ще качає, тому що ми вийшли, думаємо, я вже на землі чи ні. Да. Або з попригунчика, я коли виходжу з попригунчика, з тої батута, то, то я ще йду пригаю, серйозно. А кусочок сала, чесничок, по двадцять п'ять, більше нічого не треба. Плюс рибулечка, отакий кусочок рибулечки, от світулечки, це просто пісня. Сало, чесничок, мундірочка, рибулечка і вечір до сала. Ну і понятно, що літр водки. Бо тому що під таку закуску навіть три по двадцять п'ять, п'ять по двадцять п'ять це буде мало. Літр, літр напилися і забилися. Так, мої рідні, ви знаєте, що цю неділю в нас крім малосолки нема більше нічого. Значить, малосолочка, ціна її сімсот гривень за кілограм. Дивіться, є жирна часть, отака, де прямо жир тече, плотненька, да, часть? Середню часть, дивіться, це, дивіться, це йде жирна, це йде середня. Ціна, що в тої, що в тої, сімсот гривень за кілограм. І отака частиночка, ні, це, це теж середня часть, подожди, а де в нас? Ага, оця часть у нас іде ось. Оця частинка, це йде від голови. Вона теж сімсот гривень за кілограм. Це більш плотна, це більш жирна, а це серединка. Це така, знаєте, між жирною і нежирною. Одним словом, дівчатка мої, хлопчики, рибулечка сімсот гривень, ціна не мінялася. Вибачте, але цілої рибки і стейків не буде. Але я вчора вам показала, дали тільки двадцять ящиків, тому що, ну, не вистачає рибки. Бачите, не було рибулечки, але все буде добре. На слідущу неділю Ваюлечка сказав, що передасть все. Одним словом, мої рідні, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сім шість і оця вся вкусняшка з любов'ю поїде до вас.